Українці підсіли на креветки декоративні. Кінконги, гадзіли та червоні кристали. Їх заводять у офісах і у квартирах. Розмір цих ракоподібних сягає трьох із половиною сантиметрів. Якщо годувати спеціальним кормом, тоді можуть прожити до двох років.
Аквариум не занимает много места. Он при правильной э, условии создания среды не требует много ухода. То есть, по сути, креветки — это очень компактные, удобные домашние животные.
Ціни на креветки стартують від п'яти гривень. Це на ті, що постійно плодяться. Інші продають за шалені гроші. Наприклад, на Тайвані нещодавно вивели новий вид. За одну особину беруть три з половиною тисячі доларів. Креветок, які плавають у цьому акваріумі, називають пандами, бо мають такий же окрас і коштують до восьмисот гривень за штуку. Це при тому, що у магазині кілограм морожених можна придбати за півсотні, не декоративних, їстівних. Утім, до душі такі членистоногі далеко не усім. Мовляв, в акваріумі стрибають, як блохи, і жодної користі. Ви б собі дома таких не завели?
Нет.
А чому?
Потому что мне нравится больше рыбки, на рыбки смотреть. А они меня не... Я первый раз в жизни такие вижу.
Декоративні креветки досить спокійні, а ось ті, що живуть у природі, справжні агресори. Як припече, відбиваються і від зажерливих риб, і від надокучливих крабів. Кому креветки не до вподоби, розводять раків. Живуть більш ніж сім років, а годувати можна взагалі тим, що у холодильнику зіпсувалося.
Цей вид раків дуже добре і мирно співіснує з нормальними акваріумними рибками. Але якщо його не кормити, він починає на треть, на третю добу вже гризти скло зсередини.
І що, прогризає?
Ні, це я так шуткую.
Такі раки їстівні, утім до столу не дуже підійдуть, бо один коштує в середньому сорок гривень. Тож посидіти із друзями після роботи, попиваючи пиво із такими раками, навряд чи вийде. Олена Лоскун, Володимир Февчук, UBR.